Азербайджан – це чудова країна, яка містить в собі безліч таємниць, а її історія схожа на мега насичений фільм. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам історію країни, яка знаходиться на перетині Європи та Азії. Ви знали, що слово «Азербайджан» перекладається як «земля вогню», оскільки там було багато пожеж на родовищах нафти. До речі, слово «Азербайджан» у місцевого населення виникло не одразу, а першою назвою цієї території було Атропатене, що згодом перетворилося на те, що ми знаємо. Саме на території Азербайджану оселилися перші люди. Вони були там близько 7-6 тисячоліття до нашої ери. Оскільки на теренах Азербайджану є багато корисних копалин, в період бронзової доби це був центр давньої металургії. До речі, перша держава на цій території називалася Замуа, що виникла в 10-9 століттях до нашої ери. Потім там утворилося Манійське царство, яке згодом замінило Мідійське. За роки назва змінювалася безліч разів, а територія Азербайджану належала різним людям, допоки в середньовіччі туди не прийшли представники арабського халіфату. Населення зберегло багато свого, але вони не змогли завадити створенню інших країн на їхній території. Вони впливали на історію, культуру та населення тодішнього Азербайджану. Але найбільше на них вплинули представники тюркського періоду. Саме їхня мова призвела до відокремлення усіх азербайджанців, що призвело до розквіту власної культури. Але недовго раділи азербайджанці, адже через декілька сотень років монгольська навала обірвала розвиток Азербайджану, який перетворився на країну васала. Тобто всі його процеси всередині контролювалися, а розвиток та гармонії не допускали. Переломним моментом став 1501 рік, коли на території Азербайджану утворилася країна сефевидів, правителі якої об'єднали всі азербайджанські землі в єдине. Однак за кілька століть знову прийшов занепад, а на території Азербайджану Османська імперія та Персія проводили свої воєнні дії. Після цього об'єднання земель Азербайджану закінчилося і було створено Північний та Південний Азербайджан, які належали Російській та Іранській імперіям. Однак уже 1980 року була проголошена Азербайджанська Демократична Республіка. Саме ця країна стала важливим кроком для відродження і розвитку національної свідомості і державності азербайджанського народу. На жаль, Радянський Союз забрав до себе Азербайджан. Тоді економіка країни зростала, але культура занепадала. Але вже через 71 рік країна відродилася. Ось така довга та насичена історія Азербайджану. Це, звичайно, не все, але я мушу прощатися. Нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!